Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти казку про мешканців лісу, яка називається «Лісова згода. Як звірі навчилися сортувати сміття». У глибокому зеленому лісі, де дерева шелестіли листям, а річки бурхливо бігли до океану, жили звірі в гармонії та щасті. Але одного дня до їхнього дому прийшла біда. Люди, які приїздили відпочивати, залишили після себе гори сміття, пляшки, папірці, пластик. Все це почало шкодити дому звірів. Вирішили звірі зібратися на велику нараду. Сова мудра, яка завжди давала добрі поради, запропонувала:
Ми маємо не лише прибрати сміття, але і навчитися його сортувати, щоб повернути лісу чистоту та красу.
Ведмідь велетень, сильний і витривалий, взяв на себе важкі вантажі. Лисичка хитрунка зі своїми друзями-білками вирішила збирати папір та картон. Заєць швидконіг взявся за пластик, а бобер будівельник за скло. Кожен день після ранкової роси звірі розпочинали свою важливу роботу. Вони збирали сміття, сортували його до спеціальних баків, які люди поставили на околиці лісу. З часом ліс знову став чистим і красивим. Квіти радісно розквітали, річки знову стали прозорими, а звірі щасливими. Вони зрозуміли, як важливо дбати про свій дім і природу, яка їх оточує. Історія про звірів, які навчилися сортувати сміття, швидко розійшлася по всьому світу. Люди почали брати з них приклад, розуміючи, що лише разом можна зберегти чистоту і красу нашої планети. А ліс знову зазвучав піснями птахів і шелестом листя, дякуючи дружнім зусиллям його мешканців.